Всім привіт! З вами «Філософський камінь» і наша рубрика «Відповідальний», адже ми відповідальні. І темою сьогоднішнього відповідального є запитання-коментар одного з наших глядачів до влогу про сім причин подивитись серіал «Обрані». Якщо ви не бачили той влог, то подивіться обов'язково, щоб розуміти, про що ми говоримо. Або якщо ви дивились сам серіал, то тоді ви зрозумієте, про що йде мова. Отже, коментар. Поганий серіал – це перше відео, на котре я ставлю дизлайк. Якщо ви копали ще глибше, то помітили б, що самі автори говорять про те, що дев'яносто п'ять відсотків серіалу не пов'язані з Біблією. Тобто це вже являється не християнським серіалом взагалі. Він начебто непоганий на вигляд, але недосвідченій людині, котра тільки прийняла Христа, дивитись цей серіал протипоказано. Істину там він не побачить. Отже, використовуючи це як такий льодокол, а може вогнемет, поговоримо і про сам коментар, і про тему, якої це стосується. Дивитись чи не дивитись, і хто може визначити, можна чи не можна. Отже, такий підхід, який тут висловлений, нам видається риторично маніпулятивним, занадто узагальнюючим та суб'єктивно смаковим. По-перше, про те, що самі автори говорять про те, що дев'яносто п'ять відсотків серіалу не пов'язані з Біблією. Найбільш вірогідно, що мова йде про інтерв'ю, яке дав режисер обраних Даллас Дженкінс, в якому прозвучала ця думка. Ем, взагалі це мені нагадує анекдот. До речі, саме це слово походить від грецького «то анекдотон», що буквально означає неопубліковане, те, що передається усно, як правило, якийсь жарт. Так ось, спілкуються якось двоє одеських євреїв, ну, україномовних, звісно, і один одному каже: «Сара Мойсеївна, я не розумію, чому вам так подобається Паваротті. Я послухав, мені страшно не сподобалось, мелодія незрозуміла, страшно фальшує, ще й картавить». «Де ви чули Паваротті, Абрам Іцхакович?» – відповідає вона. Він каже: «Мені Ізя з привозу наспівав». То що ж сказав режисер? Я б міг вам, як Ізя, це наспівати, ну тобто переказати, але за мене це вже зробив наш коментатор, дуже обмежено, тому давайте послухаємо самого режисера. Ось уривок з того інтерв'ю. В прискоренні один двадцять п'ять, будь ласка.
Ви справді хочете задовольнити Бога і робити те, що правильно з точки зору Писань.
You really do just wanna please God. Like you wanna, you wanna do the right scriptural thing.
Right.
Це ставить мене у складне положення при створенні серіалу про Ісуса, де
Which then puts me in a dangerous spot when I'm making a show about Jesus where
Mm-hmm.
дев'яносто п'ять відсотків контенту не з Біблії.
ninety-five percent of the content isn't from the Bible. So there, there is a group of people who won't watch the show because they don't believe that they're, they'll use terms like you shouldn't add to the Bible.
Є група людей, які не будуть дивитися серіал, тому що вони вважають, що не слід нічого додавати до Біблії, цитуючи книгу Откровення про те, що не слід додавати до цих слів.
And they'll quote the book of Revelation, which talks about don't add to these words. They were written before the Bible was, uh, was a um, and, uh, but I, I still actually believe in that philosophy.
Я також твердо переконаний, що Біблія – це повністю Слово Бога. Я не підтримую нічого, що претендує на статус священного поза межами Біблії.
I believe in that approach, which is the Bible as the Word of God is complete.
Я не вважаю, що «Вибрані» є священним писанням.
Yeah. And, uh, you know, I don't, I don't believe in new scriptures, or, uh, I don't, don't support anything that claims
Це серіал про Галілею першого століття та її мешканців.
To be scripture outside of the Bible.
Деякі вважають, що не слід створювати серіал, який буде містити слова, що не знаходяться в Біблії.
I do not claim that The Chosen is scripture. Uh, I'm making a show about first century Galilee, about the people of first century Galilee.
Я не поділяю таку думку. Хоча Біблія є основним джерелом істини для серіалу, я можу також додавати діалоги не з Писань.
And there are people who believe that you shouldn't, no show should be made about the people of first century Galilee that isn't, that has any words from that are not from the Bible.
Деякі вважають це неправильним, але я наголошую, що серіал не є священним письмом.
And I just don't share that belief. I believe that, um, yes, I use the Bible as the first and foremost source of truth for the show.
Відхиляючись від писань при написанні сценарію, я пояснюю важливі причини цього кроку. Проте додавати щось, чого немає в Біблії, я вважаю дуже серйозним.
But if I even have someone say hello to each other in the show, that's not from Scripture.
Ми намагаємось залишатися в межах намірів і характеру Ісуса та Євангелій.
And by the by the definition of some people who, who don't watch the show, that's wrong because it's not in Scripture.
Я, як недосконала людина, не претендую на біблійну владу чи божественну натхненність для серіалу.
And uh, your Bible, I say this a lot, I, I heard this from a friend of mine, your Bible has not changed since The Chosen came out.
Я роблю все можливе, керуючись своєю любов'ю до Біблії та до Ісуса.
So I'm not adding to Scripture, I'm not taking away from Scripture because I'm not Scripture, the show isn't Scripture.
Я вважаю, що, зображуючи Ісуса поза Писанням, я відображаю його характер та намір.
And that's a really, really important clarification.
Я не претендую на те, що Бог велів мені написати конкретні сцени.
But on the same note, um, when I do do something that's not from Scripture, uh, for me personally, there are other people who will make Jesus shows who don't have this approach that I do.
Для мене доказ полягає в глобальному впливі серіалу. Тисячі людей кожного дня висловлюються, що через серіал вони читають Біблію більше.
But we take very seriously, we wanna, we wanna be within the intentions and character of Jesus and the gospel.
Ті, хто колись відмовлявся вірити або відійшли від віри, повертаються до неї через серіал.
Well, how do you do that when you're a flawed human being? I don't claim I don't claim biblical authority.
Існують обурені тим, що глядачі можуть плутати зв'язки Біблії та серіалу, але зворотній зв'язок переважно свідчить про збільшену ясність та позитивний вплив на залученість глядачів до писань.
Uh, I'm not a pastor. I'm not, I don't claim that God gave me this show from the mountaintop. I didn't go up in here. I'm not, I'm not claiming this is inspired by God in, in, in the, in the way that we typically describe that term.
Це прекрасно ілюструє різницю між тим, що думає людина, як вона це висловлює, що ми чуємо і як ми це інтерпретуємо. Отже, в інтерв'ю режисер, не приховуючи, каже, що вони зняли серіал на основі Євангелій, де є художнє домислення, припущення та реконструкція, спираючись на консультації фахівців з історії та культури того часу, а також на основі віри в те, що Біблія і, зокрема, Новий Завіт є богонатхненним, правдивим і точним джерелом про Ісуса, що Він є Христом, Сином Божим, Богом у тілі, який жив, вмер і воскрес за Писанням для викуплення людей від гріхів та їх спасіння. Що має на увазі режисер, коли каже про те, що дев'яносто п'ять відсотків контенту їх серіалу не з Біблії? Як мені видається, а мені не видається, що ми зробимо невірний висновок, що він каже про те, що вони спотворили дев'яносто п'ять відсотків тексту Біблії. Очевидно, він має на увазі, що дев'яносто п'ять відсотків їх контенту стосується того, що не висвітлено в тексті Біблії, але було її історичним, культурним, політичним і релігійним фоном. В цьому є проблема сприйняття таких творів людьми, які добре знають і люблять Бога і Біблію. Бачити різницю між самим текстом Біблії та його історичним контекстом, який може бути у два-три рази більшим за об'ємом, ніж сам текст. До речі, саме так зазвичай будується і проповідь будь-якого проповідника, який бере якийсь текст або уривок з Біблії, який можна прочитати за кілька секунд чи хвилин, Але сама проповідь триває, ну, півгодини, сорок п'ять хвилин, годину, і вона складається з багатьох коментарів, куди включається і опис історичного, культурного та іншого контексту та контекстуалізація. Однак, по відношенню до авторів цього серіалу саме це і ставиться в провину як зазіхання на авторитет Біблії з винесенням вироку. Дивитися його протипоказано. А чому? Тому що я його вже подивився замість вас, і він мені не сподобався. А для вас він небезпечний, адже ви ще не настільки духовно сильні, як я, щоб це витримати і критично сприйняти. Знаєте, в кожному з нас живе такий маленький інквізитор. Це, до речі, алюзія на великого інквізитора з невсує згадуваних братів Карамазових Достоєвського. Так ось цей маленький інквізитор готовий стати чужим розумом, совістю та вірою і скласти індекс заборонених творів, які не відповідають богослів'ю, моралі та смакам нашого маленького інквізитора. Ця логіка мусить взятись за всі інші художні твори, картини, книги, пісні, фільми, серіали і так далі на біблійну та іванівську тематику, створені за всю історію людства. Навіть і найперше за дитячі біблії, біблійні розповіді та адаптації. Очевидно, кожний, навіть диванний критик хоче, щоб його думка була почута, врахована і прийнята. Або відкинута, хоча багато критиків з завищеним почуттям значущості сприймається дуже болісно і особистісно. Однак навряд чи критику сподобається, якщо його власна думка буде заборонена, забанена та заблокована як неприємна, нецікава та небезпечна. Звісно, що їх власна позиція – це право бути почутим, однак вони готові відмовити у цьому праві іншим, особливо об'єкту їх критики. І, як мені видається, у мене є просто вбивчий аргумент проти такої позиції. Сам Бог не заборонив Люциферу висловити свої сумніви, незгоду та критику проти Божого правління і навіть не зупинив перетворення цього у заперечення, повстання і бунт. Ну, але ж ми б не зробили таку помилку, як Бог. Навіщо комусь давати право виносити власне судження як зрілій особистості, або в процесі цього ставати зрілішим, якщо я можу винести судження замість нього, щоб він залишався незрілим, несамостійним і залежним від мене? Не за його власним рішенням довіряти моєму судженню, а за моїм рішенням замість нього, що його судження повинно дублювати моє. І я сам відразу наведу контраргумент. В законах теократичного Ізраїля були численні заборони, погрози й покарання за те, що робити, що дивитись і навіть що думати. Привіт від десятої заповіді «Не пожадай» та інших на кшталт «Не думай у серці своєму».
Але, по-перше, ми не живемо в епоху теократії. Навіть якщо хтось хоче створити таку систему, вона була тимчасовим устроєм в Божому плані. По-друге, навіть в епоху теократії вже існували перекази, інтерпретації, легенди, навіть казки на біблійну тематику. Євреї це називали агада. Коли ми щось на наш розсуд забороняємо, може так виявитись, що ми в ситуації, яку описав євангелист Лука. Цитую. Іван сказав: «Наставнику, бачили ми одного, хто твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми заборонили йому, бо він не ходить з нами». Та Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». До речі, той же самий Ісус сказав також: «Хто не зі мною, то проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає». Відомий широкими горизонтами і поглядами апостол Павло сказав: «Все досліджуйте, хорошого тримайтесь». І він же сказав: «Все мені можна, але не все корисне». Хоча щодо цього «все мені можна» дослідники сперечаються, чи це Павло говорить від себе, чи використовує приказку, яку вживали коринтяни, щоб підтвердити своє право лізти будь-куди. Хоча в будь-якому випадку апостол Павло вказує, що не все, що ми бачимо, чуємо, сприймаємо, що на нас впливає, треба використовувати, втілювати в своє життя, а перевіряти, чи воно корисне, чи ні. І все одно діє цей принцип. Все досліджуйте, хорошого тримайтесь. Так ось, згадуючи Паваротті, про те, що я говорив на початку, стоїть питання, чи має хтось право переспівувати його арію, якщо це не буде так само ідеально, нота в ноту, тональність в тональність? Як на мене, значну роль у сприйнятті грають наші очікування, які можуть відрізнятись від задуму авторів. Тобто, ми можемо чекати дослівної, докладної візуалізації. До речі, є такі екранізації Євангелій, де буквально кожний епізод і кадр супроводжується вказівкою на відповідний розділ та вірш, який тут зображений. Але автори можуть відразу заявляти, що вони роблять переказ. І автори серіалу так і заявили, що вони не претендують на те, що творять богонатхненний твір богословсько-документального гатунку. Однак саме це і сприймається критиками серіалу як зазіхання на авторитет Біблії, Христа та Бога. І тут можна сказати тільки одне – можливо і так, але це треба показати і обґрунтувати, і до того ж врахувати, яких істин це стосується – фундаментальних і критичних, чи умовних і другорядних. На нашу думку, серіал «Обрані» не спотворює засади біблійної та християнської віри, не висміює, не блюзнірствує з Біблії, Євангелії та Христа. На відміну, наприклад, від не так давно книжкового бестселера та екранізованого хіта Дена Брауна «Код да Вінчі». Ще раз, ми не проти обґрунтованої, аргументованої, іронічної, саркастичної чи навіть нищівної критики. Хоча в цю категорію не входить критика без аргументів, але з переходом на особистості і з обсценною лексикою, простіше говорячи, з матюками, бо солов'їна має бути солов'їною.
Ми проти того, що висловив наш коментатор, ну, відображаючи думки багатьох. Бажання заборонити комусь щось дивитись, слухати або читати, і головне після того, як я сам це подивився, послухав і почитав. Звісно, якщо хтось вас попросив це зробити, щоб винести своє судження, чи варто на це витрачати час чи ні, прошу дуже. Або ви вже є настільки визнаним і авторитетним фахівцем, що достатньо простого сподобалось, не сподобалось, щоб всі сприйняли його думку без заперечень. Однак справжні фахівці, по-перше, розділяють власний смак та максимально об'єктивне судження про художню, інтелектуальну, соціальну, історичну, духовну чи будь-яку іншу цінність, досягнення, красу чи потворність твору. І навіть в цьому випадку більшість фахівців залишають право або, скоріш, покладають відповідальність остаточного судження на самих людей. Тому ми так само проти і іншої крайнощі – некритичного сприйняття чогось тільки на підставі популярності, загальної поширеності та підтримки відомими авторитетами. Саме тому, запрошуючи переглянути цей серіал, пропонуємо звернути увагу на ті місця, де можна поставити дорожній знак один тридцять дев'ять. Це означає аварійно-небезпечна ділянка. Одразу зауважимо і різницю між такими речами. Одна справа історично-культурної реконструкції з певною художньою інтерпретацією того, що євангелисти лишили поза кадром. Звісно, тут є небезпека надмірної художньої інтерпретації або використання неісторичних чи сумнівних джерел. Наприклад, було б дивним поєднувати скупу і фрагментовану розповідь Євангелій про дитинство Ісуса з древнім апокрифічним Євангелієм дитинства, яке розповідає про чудеса, які Ісус робив з дитинства, наприклад, оживлював глиняних пташок. Або використання архаїзмів – це перенесення пізніших історичних реалій в більш ранній час. Наприклад, часто зображують, що римляни в часи Ісуса їздять на конях в сідлах з використанням стремен. Хоча історично сідла та стремена були винайдені аж у четвертому столітті. Або коли історично-культурна реконструкція неописаного фону в Євангеліях відверто суперечить тому, що добре змальовано в Євангеліях. Наприклад, є дуже популярне припущення, що Іван Хреститель, живучи з ранньої молодості в юдейській пустелі, виховувався і вчився в комуні єссеїв. Хоча зміст між вченням Хрестителя та єссеїв кардинально відрізняється. Ну і зовсім інша справа, коли мова йде про зміну добре прописаних в Євангеліях сюжетів, подій і людей.
Наприклад, у фільмі Мартіна Скорсезе «Остання спокуса Христа» всупереч канонічним Євангеліям подається версія древнього апокрифічного Євангелія від Варнави про те, що Юда доніс Синедріону про місце перебування Ісуса в Гефсиманії за особистим проханням Ісуса, тому це була не зрада, а подвиг Юди. Тому дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, за ваші вподобайки, не вподобайки, коментарі, позитивні, негативні, тому що ми раді будь-якій реакції. По ютуб бачимось.